Все, ми там радіємо контрнаступу. А, а що з росіянами? Чи можемо ми говорити, що, власне, такий активний контрнаступ на Харківщині, така активна і дуже продуктивна робота наших збройних сил, а, скажімо так, змусила посипатися трохи російські фронти і російську лінію?
Да. І Росія почала контрвідступ, да, такий.
Можна і так сказати, і ленд-ліз ще нам забезпечує.
Забезпечила нам, нам гарний ленд-ліз. Ну, насправді, підготовка до цієї, до цього контрнаступу, вона почалась досить давно. Ще було помітно наприкінці липня, коли почались удари хаймарсами по високоточними ударами, по складам з боєкомплектами, по логістичним ланцюжкам москалів. І таким чином, ну, було зрозуміло, що готується великий наступ. Чому це так відбувається? Тому що треба було знекровити противника, зробити так, щоб противник не мав постачання, не мав можливості не те, щоб втекти, а навіть вивести свою техніку. А оскільки наш противник, слава Богу, не дуже розумний, то вони вперто сиділи на місцях і не збирались відступати, тому що, ну, якби вони були розумні, то вони вже перейшли на ті позиції, на які їм приходиться переходити зараз у такому е, дуже спішному порядку, скажімо так. Але ну, у них розуму на це не вистачило, і вперто вони стояли на тих позиціях, які були, очевидно, е, ну, дуже послаблені, тому що нема можливості їх забезпечити. І залишившись без забезпечення, вони стали, скажімо так, був підготовлений контрнаступ української армії. Ну, я б назвав це навіть не контрнаступом, а звільнення українських територій.
Пане Михайло, е...
От. Ну, зараз ми бачимо все це у розвитку, саме воно, ну, відбувається цей процес. Там коментувати е, атаку, мій коментар застаріє, Збройні сили підуть швидше, ніж я прокоментую.
ну так, доба, дві доби мінімум у нас інформація трішки затримується з фронту. Але от дивіться, росіяни кажуть, що насправді, ну, звичайно ж, виправдання виправданнями, жести доброї волі і так далі, але вони кажуть, що відступають вони заради того, аби перегрупуватися на Донецькому напрямку. От, але при цьому вони, те, що ви вже сказали, вони нам забезпечують ленд-ліз, залишаючи панічно там і озброєння свої, склади і так далі. Але а на відміну від Херсонщини, куди, скажімо так, більше часу, більше зусиль треба, щоб підкинути там забезпечення і перекинути військових, Харківщина і Донеччина, вона біля російського кордону. Знову ж таки, чи може бути дійсно такий момент, що вони все ж таки отак панічно відійшли, перегрупувалися, забезпечили, підтягнули якісь резерви з Росії, якесь забезпечення, бо тут кордон близько, і знову ж таки розвернулися і спробували відбити території, з яких їх ви, ну, виштовхнули, вигнали?
А що залишилось? Там, ви кажете, резерви в них є, а які?
Ну, можливо.
Їх можливо, неможливо.
Вони ж там мобілізацію почали активну.
Ну, мобілізацію вони саме зараз, удар Збройних сил України прийшовся на той період, коли у них старі вже закінчили старе м'ясо, а свіже ще не набрали. Тобто ось оцей період, який передує мобілізації, тобто, власне, у них мобілізація, вона прихована йде, і вона йде під виглядом осіннього призову. Ну, щоб, не, певно, не викликати паніки у людей, у москалів, то керівництво Москви, воно так робить тихенько, збільшують кількість Збройних сил України, Росії. <laughs> Кількість Збройних сил, сил України вони вже збільшили до такого стану, що самі не раді.
І там черги продовжують стояти, наскільки я так від своїх знайомих слухаю, що не беруть воєнкомати.
Так. А у них черг немає. А у них черг немає. І їм приходиться зараз трошки брехати своїм людям. Путін збільшив чисельність російської армії. Відповідно, буде осіння мобілізація до чисельності цієї. Тобто вони хочуть мобілізувати е, свіже м'ясо для того, щоб кинути їх в Україну. Ось оцей ресурс у них тільки може бути.
Пане Михайле, але при цьому, я перепрошую, при цьому їхні пропагандисти, дуже багато оцих от пабліків, вони зараз почали дуже активно якраз говорити про те, що вони нібито підтягують резерви, публікувати відео техніки, яка нібито рухається там містами Росії.
Е, загальні тра...
Чому так? Це знову ж таки, це ознака паніки їхньої?
Це ознака їхньої е, пропагандистської роботи.
Угу.
Справа в тому, що там нема журналістики, там є засоби масової пропаганди, не засоби масової інформації. Вони зараз накачують своїх людей для того, щоб підтримати ось цю приховану мобілізацію. Тому що, ну, просто, якщо ми поставимо себе на місце Путіна, то ми зрозуміємо, що у нього немає маневру, він йому робити нічого. А якщо він зараз відступить з України, його з'їдять свої ж, причому з'їдять дуже швидко. Швидше, і він це розуміє. І розуміє весь це, це весь кооператив «Озеро», який його там підтримує, цього колективного. Тому у нього немає іншого зараз ну, варіанту дії, як підтримувати цю війну стільки, скільки він зможе, кидаючи туди всі резерви Росії, які є.
Вони вже втратили немало, небагато, сім тисяч одиниць бронетехніки. Це дві двісті танків і відповідну кількість іншої бронетехніки. Тобто це вишкрібли все, що були вони підготовлені до цієї війни. Зараз вони будуть витягувати там старі танки, будуть витягувати старих танкістів, брати молодняк, який нічого не розуміє, людей, які одурманені там пропагандою, і вони все це будуть зараз збирати. І от вони потроху, власне, ми бачимо, що вони це роблять, але на це потрібен час для того, щоб хоча б їх одягнути, провести хоч якесь злагоджування, завести цю техніку, привести її там з Далекого Сходу, це немало, ні багато, це два тижні треба, щоб залізничним транспортом, Росія велика. І от поки вони все це роблять, Збройні сили України сміливо йдуть вперед. І зараз немає у Росії жодних резервів, на, так би мовити, які вона може кинути у цю війну, які були готові і які вона могла зараз от витягнути і поставити. Ну, немає такого. От. Їй треба це ще назбирати і накопичити. А для того, щоб це назбирати і накопичити на кордонах з Україною, і вони ведуть пропаганду серед своїх досить таку сильну, щоб люди там не боялись іти в бій і помирати. Ми бачимо, що в Москві там відбувся вчора салют, тобто вони своїм людям про те, що відбувається, вони не кажуть. Інформації у тих, хто дивиться телевізор, там немає в принципі. Розповсюджувати цю інформацію серед навіть своїх, це є вже дискредитація Збройних сил Росії, це є кримінальний злочин. Тому вони знаходяться у своєму такому особливому всесвіті, як інопланетяни, і вони там будуть вважати, що на них напали там інопланетяни з України, там бандерівці, націоналісти, ще хто, я не знаю, кого вони тут намалювали. От. І поки вони будуть помирати тут, Путін буде жити в Кремлі. Тобто от така проста логіка цих подій. Що Путін ще там придумає? <laughs> Ну,
Пане Михайле, от що придумує, так? Знову ж таки, говорячи про їхні там повідомлення, в тому числі було повідомлення про те, що нібито на Херсонщину перекинули кадирівців, там тисяча, ну плюс-мінус. От, власне, чи може бути, скажімо так, їхній відступ з Харківщини а все-таки далі перерости в те, що вони спробують зосередити сили на півдні для того, щоб хоча б втримати оцей от сухопутний шлях до Криму, так, і втримати південь України, просто відтягнувши, відступивши там з Харківщини, з цієї частини, розуміючи, що не можуть вони, скажімо так, прожувати і ковтнути те все, що от відкусили.
Е, ну, ми пам'ятаємо, що тисяча триста кадирівців – це на два дні роботи Збройним силам України. Тобто це не є великою там військовою силою, але вони потрібні як такий мем для російської армії, що вони стоять ззаді, як загранотряд, і будуть стріляти в спинам росіян. Ми пам'ятаємо, що починав свою кар'єру Кадиров. Він починав з того, що різав горлянки російським солдатам, він вміє це робити досить добре. І, відповідно, його там тіктокери, вони можуть це робити не гірше. Вони будуть стояти за спинами росіян і, так би мовити, гнати вперед. Проблема тут навіть не в тому, що вони росіян будуть гнати вперед. Проблема в тому, що вони будуть гнати вперед тих чоловіків, які вони відмобілізували примусово на захоплених територіях, на окупованих територіях. Тобто,
Так там же ж нікого вже не залишилось. Там, по суті, мало не жіночі республіки. Я перепрошую за такий вислів, але ж ще кілька місяців тому там жінки вже виходили на вулиці, ну, не на сильні протести, але говорили про те, що, ну, віддайте чоловіків, у нас нікого не залишилось. Кого там мобілізовувати?
мова не про Л Н Р і Д Н Р. Є, так би мовити, інформація, я бачив від нашої розвідки про те, що йде відмобілізація навіть на Херсон, Херсонській області і Харківській області.
Угу. Угу.
Тобто на певних територіях вони хватають людей, просто одягають форму і кидають їх напередок. От. Ну, що з того вийде, не знаю, чи будуть люди стріляти в Україну, чи вони повернуть свою зброю проти росіян. От, але ну, от таке є. І ці речі, вони досить ймовірні, тому що у них знаходяться, вони зараз знаходяться в стані агонії, фактично, цей путінський режим. І вони
Так, зник у нас зв'язок, але зник на хорошому місці. Те, що знаходиться в стані агонії, те, що, власне, наші Збройні сили продовжують звільняти українські території. І дуже сподіваємося, що цей панічний відступ росіян, він продовжується для того, щоб, власне, в тому числі зберегти життя і нашим військовим. Михайло Притула, військовий експерт, із нами був на зв'язку.